Фігурки Universal Monsters, трішки анімешки, Електронні ігри Bandai і, звісно, Famicom. Всім вітання, друзі мої, і вітання всім мандрівникам Ютубу. Ви натрапили на канал Vintage Geek Poshuk, і сьогодні у нас чергова розпаковка і огляд предметів з японської барахолки. Більш того, у нас сьогодні одразу дві посилочки. Тож, друзі, запасайтесь смаколиками, будемо відкривати та дивитися, що у нас тут є. Поїхали! Перший пакуночок наш. Так, я вже бачу, що це. Цікава річ. Рідкісна в наших теренах, скажу так. Це під замовлення пан Віталій мене попросив, я йому замовив. Так, друзі, давайте відкриємо. Це в нас до такої ігрової консолі, як... Ой, шелестить сильно, мабуть. Як P C Engine. Так. І ми маємо ось такий контролер. Так, натискається все добре. Бачите, це не такий, як класичний контролер, що йде з самої P C Engine. Це від Hori, це вже від виробника Hori. Ну, такий він, його б трішки помити, мабуть, бо видно, що ним грали добряче. Але натискається все добре, значить всі резинки, все тут чудово. Як бачимо, Hori Electronics, Made in Japan. Ну і ось ця штучка, це у нас Twin Commander. Це для того, щоб можна було якраз під'єднати ось цей другий контролер, бо оригінальна консоль P C Engine в комплекті йде всього один контролер. І потрібен ось такий командер. Вони бувають там на три, на чотири джойстики. Ой, ось так, ось так. Опа. І це на один. Якраз ви під'єднуєте в консоль і можна грати вдвох, з двох геймпадів. І це в нас також виробник Hori. Так. Так, Hori Electronics Made in Japan. Hori дуже якісний виробник всього ігрового стафу. Рекомендую. Ось такий пакуночок наступний. Так. Ага. Теж вже, здається, бачу, що це. І це у нас також. Ай. Не хоче, добре. Розріжемо тебе повністю.
Так, це у нас також для консольки P C Engine. Бачите, це не диск, це картка. Мені картки вже приходили одного разу. Виглядають вони, скажу вам, бомбічно, прямо, прямо суперськи так. Ну, відкриємо, подивимось. Тут у нас має бути гра про реслінг, про Wrestling Fire три, якщо я не помиляюсь. Так. Ось. Pro Wrestling три. Дуже гарний стан. От прям зовсім коробочка не царапана ніде. Так. І ми маємо ось таку картку. Ось таку картку, яка вставляється в консоль і з допомогою неї грати. Дивіться, повний комплект. Ось цей чохольчик. Гарно все, все на місці, всі наліпки. Дивіться, всі написи. Бомбезно. Гарна річ. Так, і що у нас, що у нас скаже наш, наш не мануальчик, а буклет, можна так сказати, чи все-таки мануал. Ой, дивіться, воно все як нове. Тут навіть якась гарантійка з магазину. О, бійці, їхня характеристика. Бачите, мануальчик чорно-білий. Стан, стан нового. Супер, супер, скажу я так, супер, друзі. Хто не знає консоль P C Engine, раджу ознайомитись в гуглі, досить така цікава. Так, а ми йдемо далі. Хидиш, ось такий пакуночок. Каріки, тут каріки, без каріків Famicom нікуди. Так, здається, чи ні, чи не каріки? А ні, мабуть, не каріки. Ну, каріки ще будуть, тож не перемикайтесь. А ні, каріки. Каріки. Так, ну погнали. Бетмен. Бетмен, культовий легендарний Бетмен від Sunsoft. В одній з недавніх посилок в мене вже був такий. Ой, дивіться, який стан суперський. Та ну ти що, ти що. Кайфи. Так. Є таке. Ага, давайте ось це глянемо. Це також топова гра у нас. Топова гра. Гарний карік від Konami. Всім відомий. І це у нас Teenage Mutant Ninja Turtles два. Дивіться, який стан.
Та ну, пісня, пісня, друзі, топові каріки в топовому стані. Так. Ось лот електронних іграшок Bandai, блін. Я скажу чесно, трішки-трішки я з ним, ну, м'яко кажучи, натупив, бо не прочитав опис з самого початку. Знаєте, як то, купився на фото. Не прочитав опис, і тут одна з цих ігор, вона, як я розумію, так, ну давайте, яка з них? Ось ця, здається, так? Ну так, тут повністю відлетів екран. Вона зовсім під відновлення. І я так позапитував, що цей екран, блін, і не відновиш, і ніде не знайдеш. А так, то річ прикольна, Made in Japan, Bandai. І це гра у нас Гандами. Про роботів Гандамів. Ну що ж, скоріш за все, вона буде просто от в такому вигляді в мене <laughs> стояти на поличці. І в мене була надія, що, можливо, ось ця буде працювати, друга. Так, батарейки не потекли, все добре. Це у нас також Gundam Space Combat три в одному. Давайте спробуємо вставити, можливо, і запуститься. Одна надія на це. Так. О! Слухайте, звук пішов. Так і є. Хух. Оце вже, оце вже дійсно порадувало. Ось ця гра працює. Ця гра працює. І звук, і все в ній працює. Чудово. Бо я вже думав, капець, якщо будуть дві отакі повністю неробочі, то трішки-трішки по пандосик. Але ні. Але ні. Ось цей Gundam Space Combat три в одному працює. Чудово. Йдемо далі. Так, маленькі у нас. Такі, що вони... Ага, медальки. Давно я різні відзнаки не замовляв. Це вирішив підзамовити. Це у нас також Асоціація пожежників Японії. І тут мають бути пам'ятні знаки за вислугу, за досягнення років. Так. Ось такий знак він в мене вже був. Був, правда, в мене в коробочці. Це без коробочки. Так. Ось такий вперше, дивіться, який гарненький, з емальками такими червоними. Так, і ось такі маленькі значки. Так, видно вам, надіюсь, їх.
Ну, ось так ось. Не будемо сильно на них концентрувати увагу. Йдемо далі. Ось такий наступний. Хопа, хопа. Так, друзі, цікавенького буде багато. Ну, я принаймні так думаю. Це ми тільки розпочали. У нас ще півтори коробки. О. Ой, це те, що я чекав. Можливо, навіть найбільше. Так. Запаковано, як завжди, дуже добре. Друзі, це фігурки класичних монстрів, кіномонстрів від Universal Monsters. Це я взяв собі в колекцію. Колекцію, потім в Telegram сфоткаю, як виглядає моя, ну, поки що невеличка колекція. Так, ой-ой-ой, Франкенштейн. Дивіться, гарний який. В принципі, яскравий, деталізований. Клас. Клас. І це в нас дев'яносто восьмий рік. дев'яносто восьмий рік. Є. Франкенштейн. Так. Далі, хто у нас? А ну, як думаєте, хто тут? Хто ці чотири персонажі? Опа. Дивіться, це у нас мумія. Слухайте, ну це якийсь не м'який вініл, ну, якийсь пластик, але такий прикольний. Теж, ну це одна серія, дев'яносто восьмий рік. Мумія у нас є таке. Так. Далі, далі, далі самому цікаво. Головне, що дійшло цілим і не пошкодженим зовсім. До речі, новорічні свята пройшли і посилка прийшла вже набагато швидше, не сорок днів. Так, друзі, це у нас Вольфмен, людина-вовк. Дивіться, який милий, а? Ха-ха. Клас. В капкані нога. Ай-яй, піймали. Так, є таке. Ну і що? Самий головний, так, герой. Батько всіх. Всіх кіномонстриків у нас тут.
Це хто? Так, друзі, звісно, це граф Дракула. Куди ж без нього? О, який красунчик. Дивіться. Кайфи. Є таке, моя колекція монстриків поповнюється. Я дуже задоволений.
Друже, не забудь підписатися на канал.
Ось такого пакунка дістав. О, це у нас знову тут електронні ігри Bandai. Bandai. Не знаю, мабуть, мабуть, моя улюблена компанія, можна так сказати. Вже скільки речей привіз, вони всі такі якісні і крутезні, просто, просто немає слів. Так, друзі, це у нас отакі маленькі електронні іграшки кишенькові, так можна сказати. Pac Junior, тобто Pac-Man. Main Game, Pac-Man. Ось так ось на чотири, сім, сім кнопочок. Namco Limited. І який в нас рік? дев'яносто сьомий. Ось такі три однакових електронні гри Pac-Man дев'яносто сьомого року. Ось, сподіваюся, що тут не затекли батарейки і вони працюють. Відкривати я не буду, бо вони, вони не були відкритими, вони запаковані, всі штрих-кода, все з ними на місці. І вигляд, стан просто чудовий. Так, є таке. Рухаємось далі. Опа, а ось ще фамікомчика у нас пакуночок. Невеличкий, в принципі, якщо можна так сказати. І поїхали, будемо дивитися, що за ігри і який стан наших каріків. Так, погнали. Super Chinese два, отакий блакитний, класний колір, класний стан. Опа, Капітан Цубасу два. Ось ще якась наліпка, ну теж стан гарний. Наліпки на місці, цілі не помальовано. Далі у нас Dragon Quest. Четвертий, так? Четвертий. Ну, позаду підпис власника, скоріш за все. Чи може просто?
Далі Final Fantasy три. Давно в мене не було фіналочки на Famicom. Була одного разу повнокомплектна. Так. Від Сета. Ой, я навіть не знаю, що це за гра. Це якісь ляльки, не знаю. Том Сойер, здається, не так виглядає. Ну, такої в мене точно не було, не приходила жодного разу. Супер Маріо перший, от такий брудненький, грали в нього добряче, ну, видно, бачите. О, це ж таки Маріо. Від Джалеко, що у нас? Екзеріон, шмапчик. Є таке. О, Острів пригод. Майстер Такахаші, Adventure Island. Це у нас що, перша частина? Так, перша. Є, кайфи. Гуніс, перша частина від Konami. Трішки, ну, зовсім, зовсім фігня тут куточки на верхній наліпці. Ай-яй-яй, вона тут зовсім покоцана. Ну, таке теж буває, що ж карікам по сорок років. Опа, Супер Маріо три, дивіться, який стан. А позаду, а позаду автографи, якась ліва наліпка. Hello. Та привіт, привіт, що ж. Ну окей, будемо відмивати, відчищати, мабуть. Побачимо. О! Доктор Маріо. Доктора Маріо, так, бачите? Знову наліпка. Це... А, і знову такий підпис. Це, походу, в однієї людини каріки. Були, скоріш за все, в однієї людини. Так, Wagonland два від Namco. Така цікавенька гра. Ось такий форм-фактор. О, Dragon Ninja. Класна гра. У мене її ще не було, така не приходила. Добрий стан. Це у нас від Namco також. Так. Dragon Ball. Це перший. О, це, мабуть, не ар пі джі-шний, а якраз на проходження від Bandai. Є таке. Кірбі. Кірбік. Рожева кулька наша. Нормальний стан, трішки бруднуватий. То не страшно, воно все гарно відмивається. Так, ось трішки покоцаний, бачите? Наліпка задня, що у нас за гра? Ух ти! Бокусука Wars від ей сі. Я таку гру не знаю, не приходила мені, ще будемо перевіряти, дивитись, що воно, бо самому цікаво. Так, Ніндзя Джатамару Кун. Ніндзя Джатамару Кун у мене був і не один, і до сих пір є. Так, і що у нас тут? Dragon Ball три від Bandai. Так, є таке.
І ще один завершальний пакунок в цій коробочці, але у нас попереду ще буде одна коробочка. Тут у нас також каріки. Каріки, каріки, каріки. Ну тут вже не на Famicomчик, не на восьму біточку, тут трішки інші. Так. Каріки, касети. Бачите, написано на Nintendo шістдесят чотири, пишуть касети. І у нас Super Mario шістдесят чотири на консоль Nintendo шістдесят чотири. Так, ось цю гру я не знаю. Це, здається, якийсь збірник е, міні-ігор, там, типу, тамагочики, тому подібне від Bandai. Стан у них чудовий. Так, Mario Kart шістдесят чотири. Так, Mario Party шістдесят чотири. А, і це Mario Party три, до речі. А, бо в мене є, є в мене звичайний Mario Party. А третьої не було. Прикол. Так, і що у нас? На Super Fam у нас Donkey Kong два. Ой, класно. Є напис, але це не страшно. Дивіться, хтось якийсь анх малював. Не пожовтіла, не пожовтіла задня кришечка, прям круто. І ще у нас Donkey Kong три. Також просто в бомбезному стані. Ну, клас. Далі у нас J-Ліга тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять два. Я навіть не знаю, це можливо бейсбол бути. От чесно, не знаю. Це на Nintendo шістдесят чотири. Так, і Donkey Kong шістдесят чотири. Donkey Kong шістдесят чотири. Є таке, друзі. Давайте наступну посилочку на стіл. Хидиш, ось така вона невеличка. Вона йшла окремо і зовсім іншою поштою, зовсім іншим відправником. А все чому? Тому що, тому що продукти харчування не всі, не всі пошти відправляють. А тут мають бути трішки японських смаколиків, харчів, не знаю. Так, ну зараз дістанемо, подивимось. Бабац. Що ми тут маємо? Ага. Коротше, вирішив, ну, типу, каріки, там, це все весь ретростаф. Ну, це круто, звісно, але ж, але ж ніштячків якихось спробувати теж, ну, не помішало б, щоб і ні, японських. Так. Ми маємо ось таку печенюшку, типу, так, як цукерочки. А ну-ка.
Ну так, ось щось воно таке з рисової муки. Ну, печенюшка. Не знаю, спробую, потім скажу. Це воно з якоюсь солоною карамелю, наскільки я правильно пам'ятаю. Є таке. Так. І оце трішки така диковина штучка. Ну, побачимо. Загалом я не знаю. Ага. <laughs> Буду куштувати, не знаю. Можливо, воно того і не варте, але спробувати все рівно цікаво. Це, типу, сублімована їжа, сублімована така штука. Ну, бачите, з разними там якимись квашеними чорносливом і тому подібними речами. От воно, ну, треба буде подивитися, я так розумію, воно заливається якби то кип'ятком, ось з якимись медузами, кальмарами. І це можна куштувати і так, а загалом більше воно йде як добавка до рису або до локшини. От ви зварили рис локшину і замішали отаку штуку. Ну, виглядає <laughs> цікаво, на смак, мабуть, також. І, типу, ви замішали локшину, рис, а так залили, закип'ятили цю штуку. І ось щось, щось таке має відбутись, має, <laughs> має, має бути, має бути смачно, може ні, того я вже не знаю. Ну, і повністю вже завершальний пакуночок на сьогоднішню розпаковку, на сьогоднішній ролик. Це в нас фігурочки тут прийшли. До речі, прикольно, що ці дві посилки прийшли одразу разом, тому що я ось цю маленьку і не збирався знімати окремо відео, а от коли вони реально прийшли разом, то можна й показати. Так, у нас тут анімешка. Трішки анімешки, так. Трішки аніме-фігурочок від Q-Posket, так. Spy Family. Ось. Запаковані, повністю нові, отакі. Невеличка. Одна. Так. Ось інша. Друзі, чесно, я не, не дуже знайомий з цим аніме, тому що це за персонажі, я вам не скажу. Хто знає, то, будь ласка, напишіть. Запаковано все круто. Це такі невеличкі вони. Опа. Опа, ось так. Все по Spy Family. Ну, і ось така велика Q-Boxed. Це все від Bandai у нас. І це Аня Форджер. Детектив. Так вона виглядає. Ну що, прикольненько. Ну, розпаковувати також не буду, вони нові за... запечатані. Можна сказати, навіть сілдові.
Друзі, отака в нас вийшла розпаківка, отакі ніштячки з японської барахолки мені приїхали. Всім вам я велике дякую за увагу, за ваші коментарі, за ваші реакції. Збирайте, колекціонуйте, бережіть себе і до нових зустрічей!